Просив тебе, приїдь із заробітків, краще з дітьми вдома побудь. Запитують вони, де мама, і роками без тебе ростуть. Змирилися, старші допомагають, на роботу щодня чоловік ходить, а ти долари їм висилаєш. По вайберу рідко на зв'язок виходиш. У Максима боліла голова, маленька Юля захворіла, лікар порадити не змогла, вона маминої ласки хотіла. Минули роки, ти вже старенька, тепер живеш в Україні. Будинок красивий, огорожа, немає щасливої родини. Самітньо живеш у оселі, лежиш на багатій постелі, годинник веде часу лік, якби ще жив чоловік. Діти батька похоронили і навідуються до могили, а про маму зовсім забули, рідко твій голос вони чули. Долари, зароблені тяжкими заробітками, чомусь посварили рідну маму з дітками.